Ну так, Профану там, ну, до речі, ні, Профан з ними зрівнявся, тому що у Профана було 13 зіграних поєдинків, у Health Group 12. І тому зараз що Профан, що Health Group рівні за показниками. Як мінімум по іграх та залікових балах в турнірному становищі. У правому фланзі футболісти Кристалу, закидання вперед, там на партнера захисники відпрацьовують. Назад на партнера. Закидання вперед, боротьба, пресинг від Кристала. Можливість виходу майже 1 на 1 було у Романа Кучми, але ж гол. Ні, віддає направо. Узин на партнера. Кошкін завдавав удар. Кидання за бокової. Там піднімають руку футболісти Старсу, нібито було положення поза грою. А арбітр мовчить. Але ж все ж таки змушують помилитися суперника футболіста Старсу і від воріт для Старсу. Щуріков, Стименко як приборкав цей м'яч, як набрав швидкість, пройшов двох захисників і завдав удару. На жаль, удар не дуже точний був. Вони, можливо, сподівалися на те, що буде офсайд. Не було офсайду, Кучма обіграв двох захисників, підіграв під себе і супернику. Ну, сьогодні, скажімо так, просто спостерігав за суперником. Скажімо так, по сьогоднішньому матчу зараз небезпечний. Можна пробити з далекої відстані, обіграв захисника і пробиває Устименко. Так, ну, Груп повинен був сьогодні набирати три залікові бали. Зараз небезпечно. На виході грає голкіпер Старсу. Можливо, зараз буде момент. Задовго, задовго тягне на себе. Кучма сам протягує. Підбирає під себе, прокидує, можна пробити удар, і м'яч залітає в сітку воріт! 1-0! Все ж таки розпакував.
Можливо, зараз буде момент. Задовго, задовго тягне на себе. Кучма. Кучма сам протягує. Вперед. Кутовий навісна передача. Удар небезпечно. Що це в моменті робив? Сам набирає швидкість. Устименко. Йде в центр. Можна пробити. Удар з далекої відстані. Небезпечно. Удар завдавав 19. Партнеру! Ні, нема положення поза грою, вихід 1 на 1. Треба реалізовувати. Гол! Да, 1-1! Все ж таки Ляшенко забиває! Забиває! Не... Ні! Дав арбітр. Партнеру! Ні, нема положення поза грою, вихід 1 на 1! Треба реалізовувати! Віддає на партнера. Мачук. Помилка, яка помилка! Зараз може вихід 1 на 1 бути вже у Кристала. М'яч все-таки залітає в сітку воріт, визначається Іван Селюк. Це помилка в центрі поля Старсу. Помилка просто в центрі поля Старсу. Віддає на партнера. Мачук. Помилка, яка помилка! Зараз може вихід 1 на 1 бути. Що м'яча в сьогоднішньому поєдинку. Селюк. Віддає на партнера. Кучма, вихід 1 на 1. Удар! М'яч залітає в сітку воріт 2-1. Арбітр мовчить. Не було положення поза грою. Що м'яча в сьогоднішньому поєдинку. Селюк. Віддає на партнера. Кучма, вихід 1.
Данчик, обов'язково. Там Герасименко і партнери. І зараз небезпечно удар. І просто зараз фантастика. Просто фантастика. Солан просто втати пресинг футболістів Старсу. Татарчук. Там Ляшенко відкривався. Сюзів на Ляшенко. Ляшенко. Передача. Можливо пробити! В цей момент! Удар! І м'яч залітає в сітку воріт. 3-2! 3-2! Все ж таки. Відзначається у нас 14 номер команди Старс. Тати пресинг футболістів Старсу. Татарчук. Там Ляшенко відкривався. Сюзів на Ляшенко. Ляшенко. На вістрі атаці. Скрима. Скидання Устименко! Завдавав зльоту удару цього моменту. Фінтить, віддає на партнера. Грає в стіночку. І Ляшенко перехоплює м'яч. Можливо, вихід 1 на 1. Ні. Ляшенко, Ляшенко. Віддає на партнера. Незграбна. Зовсім незграбна. Спроба удару від Кристалу. М'яч пролітає набагато вище воріт. Передача наліво. Ляшенко може завдати удару. Підбирає під себе. Удар! Не, м'яч пролітає повз стійку воріт. Знову атака Старса. Лівим флангом. Сюзів. Закидання вперед. Вихід 1 на 1. Небезпечно перекидання. Удар. М'яч залітає в сітку воріт. І що? Арбітр показує? Ні. 3-3! М'яч залітає в сітку воріт! Знову атака Старса. Лівим флангом. Сюзів. Закидання вперед. Вихід 1 на 1.
Старсу. Закидання вперед. Боротьба і вже з м'ячем голкіпер Кристалу. І ми можемо сказати, що Старс пішов в наступально останній штурм цього матчу. А це пенальті! А це пенальті! Арбітр фіксує в цьому бою. Принести для своєї команди першу перемогу в цьому сезоні. Татарчук. Удар! Гол! 4-3! Старс! Поки що немає фінального свістку, але може принести для своєї команди першу перемогу в цьому сезоні. Кутовий м'яч! Яким чином він зараз не залітає? Відбиваються футболісти Старсу! Яким чином зараз м'яч? Астика. І арбітр все ж таки фіксує. Фіксує перемогу, даючи фінальний свісток в цьому поєдинку, фіксуючи першу перемогу Старса в цьому чемпіонаті.